Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. Для мене подією номер один минулого тижня стала несподівана заморозка американського фінансування різноманітних, без перебільшення, важливих для Волині проєктів. Це і підтримка таких надзвичайно корисних, а головне не олігархічних медійних видань, як «Сила правди» та «Район InUA». Втілення численних ідей місцевого самоврядування на рівні сільських рад, що архіважливо і що надсерйозно, це допомога американців українським ветеранам від лікування та протезування до грантових ін'єкцій на розвиток власного бізнесу. Але я розумію, для чого американці це зробили. Багато проєктів, особливо на державному рівні, м'яко кажучи, неефективні. До прикладу, Державне агентство лісових ресурсів отримує від уряду США сотні тисяч на реформи, а паралельно Бюро економічної безпеки не стомлюється проводити розслідування і порушувати кримінальні справи. Офіс Генерального прокурора клопотав у суді про арешт будинку позашляховика та трьох годинників колишнього очільника Волиньлісу Олександра Кватирка. На думку силовиків, наш земляк за період війни нажив статків, що перевищують його законні доходи на 10 мільйонів гривень. А тепер уявімо себе на місці американців. Вони дають гроші на реформу лісової галузі, а там крадуть так, що аж гай шумить. І найголовніше, злодіїв не карають, а сприяють їхньому кар'єрному росту. Кватирка нещодавно перевели на підвищення до Києва. Або ще один приклад. Наші заокеанські друзі фінансують реформу державного сектора економіки, зокрема вугільної галузі. А тут, у далеко не прифронтовій області, я про нашу Волинь, на підприємстві «Волиньвугілля» спокійно зникає обладнання на 13 мільйонів гривень. І злодіїв знайти не можуть. Ось і вирішив президент Трамп провести аудит, куди ж тратяться гроші американських платників податків. Корупція в Україні настільки потужна, що з'являються цілі галузі економіки, які обслуговують незаконні доходи. Під час обшуків у того ж таки Кватирка вилучили три годинники марок Cartier та Breguet. Серед корупціонерів це вважається розумним інвестуванням у швейцарську якість. Але й вона з'являється в Україні теж незаконним шляхом. На митному переході у Устилугу у рейсовому автобусі Варшава-Київ виявлено годинників на суму понад 10 мільйонів гривень. Ці факти особливо страшні на тлі пенсійної статистики. 26% волинських пенсіонерів отримують пенсію менше 3 тисяч гривень. А якщо бути точнішим, 2759 гривень 86 копійок. Станом на 1 січня 2025 року середній розмір пенсії в Україні 5789 гривень, що на третину менше за прожитковий мінімум. Волинь на передостанньому місці за рівнем пенсійного забезпечення. Гірше тільки в Тернопільській області.
І щоб змінити ситуацію на державному рівні, потрібно надто багато зусиль. А от на місці тут, у Луцьку, достатньо просто перестати красти. Детективи БЕП у Волинській області повідомили про підозру у розтраті 3,8 мільйона гривень бюджетних коштів директору комунального підприємства «Луцьк Світло». Підозри об'єктивні, але я про інше. Жоден найнятий директор комунального підприємства не захоче навіть у страшному сні красти бюджетні гроші. Господарські, комерційні, спонсорські із задоволенням, але не бюджетні. Тим більше, що кожну копійку потрібно узгоджувати з міським головою. І я погоджуюся з версією депутата Луцької міської ради Лучка про те, що директор став жертвою тиску згори. Тим більше, що така практика мала місце. Пам'ятаєте молодого перспективного начальника ЖКГ Юрія Крася, який успішно працював при покійному Романюку? І щойно Поліщук з Недопадом прийшли до влади, одразу почалися мутки з дорожними тендерами. У результаті кримінальна справа, суд. І де тепер працює Юрій Крась? І це дійсно має бути хороший показовий кейс. Думай те, перш ніж підписати щось за вказівкою начальства. Деякі думають, тому і працюють філігранніше. Департамент освіти Луцької міської ради, впроваджуючи різноманітні схеми, придбав кисломолочних продуктів, як пишуть місцеві ЗМІ, на 3 мільйона дорожче за ринкові ціни. Ну і крайня сесія Луцької міської ради продемонструвала еволюцію. Тепер уже цифрової оборудки у ставленні до наших з вами грошей. Суть. Депутат від «Слуги народу» Бондарук на повному серйозі заявив, що Луцьк під керівництвом Поліщука настільки успішно і оперативно реалізує стратегію розвитку громади, що прості смертні, тобто ми з вами, не в змозі осягнути всю ту велич. А тому необхідно впровадити цифрову програму моніторингу реалізації стратегії Луцької громади на основі штучного інтелекту. Як вам? У результаті дискусії з'ясувалося, що лише на старті проекту у нього необхідно влити сотні тисяч бюджетних грошей. Присутні депутати поусміхалися і провалили голосування, але потім одразу включився міський голова і рішення прийняли. І на завершення про найболючіше, про наших ветеранів. Стосунки з ними міський голова Ігор Поліщук будує за принципом спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Ну і, звичайно, численний піар. Після того, як лучани з інвалідністю та ветерани провели акції, які підкреслили серйозну бар'єрність Луцька до таких груп, міський голова, тепер цитую його допис.
Запросив ветерана, голову громадського об'єднання «Зруш скелю» Євгена Сивопляса на посаду радника міського голови з питань інклюзії та мобільності допомогти зробити наше місто бути доступнішим для всіх. Знаєте, в чому особливий цинізм цього вчинку? Поліщук отримує одну з найбільших зарплат серед міських голів, а ветерана запрошує на роботу на громадських засадах. При цьому, що лише на охорону міської ради планують потратити цього року 1,6 мільйона гривень. І ще одна цитата з допису. Євген отримує усі необхідні повноваження для реального покращення доступності. І знову неправда. Бюрократична система в державі загалом і в місцевому самоврядуванні, зокрема, влаштована так, що радник на громадських засадах не зможе самостійно щось зробити. А така увага до наших захисників та захисниць на четвертому році війни пояснюється виключно виборами, які неминуче насуваються. На сьогодні все. Гарних вам новин!